Голова Кіровоградської обласної організації «Свобода» Степура Ігор.
Слава Україні! Товариство, в ці дні по всій Україні, по великих і маленьких містечках, містах, по селищах, скрізь, де наша українська громада патріотична представлена людьми гідними, чесними, відбуваються заходи, на яких вшановують Героїв Небесної Сотні, на яких відзначають взагалі цей прояв честі гідності нації, ті події, які відбулися взимку дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані в Києві та на всіх інших великих і маленьких майданчиках в інших містах, районах. Напередодні, позавчора ми були в Олександрії, там відбувся захід, ініційований місцевою патріотичною громадою. Вчора ми були в місті Знам'янка, там також пройшов захід, присвячений вшануванню Героїв Небесної Сотні. Скрізь, де є небайдужі щирі люди, які вболівають, яким болить за майбутнє України, не залишаються байдужими, згадують, намагаються провести заходи, утворити свої рідні віче. І я думаю, що такого роду заходи, які присвячені річниці тим, тих подій, вони, безумовно, повинні бути пов'язаними з згадуванням про ті героїчні особистості, які творили цю історію, і про ті події, про ті події, якими вони були, як вони відбувалися конкретно як в Кіровограді, ну і в першу чергу, безумовно, в нашій столиці, в місті Києві. Я хочу сказати, що найголовніший показовий для всього світу, але не лише для нашої України, є той факт, що ця революція гідності саме тому стала революція гідності, тому що вперше в історії як України, так, можливо, і сучасної європейської, і міжнародної спільноти люди вийшли протестувати не за шмат ковбаси, не за якісь-небудь вимоги підняти собі зарплату або ще які-небудь соціальні блага конкретні отримати. Люди вийшли захистити свою честь, гідність, але так само вимагати для себе цивілізованого правового способу життя. Люди вийшли вимагати для того, щоб кожен в нашій країні мав надію на щасливе майбутнє, на соціальну справедливість і на національну справедливість в тому числі. Ми розуміємо, що ті події, які відбулись у нас в Києві і по всіх інших обласних центрах і містечках, вони сколихнули весь світ. Вони приковали увагу всього передового цивілізованого міжнародного товариства до одного питання. А що саме там відбувається? Чому люди повстали? Чого вони вимагають? Я згадую, як на Майдані в Києві чисельна армія міжнародних європейських журналістів робила численні репортажі, інтерв'ю, підходили, розпитували, а що це означає, а що буде далі, а як далі буде спільнота жити. На той час ми завжди казали, що, ну принаймні в нашому свободівському товаристві, ми розуміли, що це лише початок боротьби. І ми завжди казали, Майдан – це Січ. Січ як можливість прийти всім в одне якесь місце, зібратися разом і гонимим, і тим, хто біглі від якоїсь ситуації, де їм загрожує небезпека, для того, щоб, об'єднавши разом свої зусилля, змогти протистояти проти високоорганізованим силам кримінала, злочину, антиправових відносин, ну і взагалі, як ми називали, злочинний режим банди Зека. Це справді ми перебували на тому етапі історичного розвитку України, коли якщо би не сталася Революція Гідності саме в той момент, в той час, можливо, ще один рік і Революція Гідності вже не змогла би здолати режим Януковича. Е, тому що, ну, очевидно, навіть уже під час подій на Майдані ми побачили, наскільки високоорганізованими були спеціальні структури, які готувалися для зачистки своєрідних майданів, незадоволених, громадського прояву, значить, мітингів. Ми бачили, наскільки добряче так укомплектували, всім необхідним забезпечили Беркут, внутрішні війська. Ми бачили, яку техніку вже закупили. Ми розуміємо, що якби ще один рік, можливо, ми вже не змогли навіть побороти ту силу. Настільки вона була потужна і високоорганізована, технічно забезпечена. Е, на щастя, нам вистачило гонору і сили і наснаги для того, щоб піти до кінця і все-таки здолати цей опір. Це суто технічні моменти, безумовно. Мовляв, скільки, наскільки потужна була армія банди Зека, наскільки потужна була представлена громадськість е, наших українських патріотичних сил, правозахисних груп, тому що дуже важливо, безумовно, роль відіграли і люди, які займалися, можливо, дуже такою непомітною роботою в тиші кабінетів, які займалися тим, що е, щодня писали численні папірці, звернення, скарги, заяви, е, вели боротьбу, роботу, певно, в судах, намагалися захистити або витягти, значить, е, з-поза ґрат наших побратимів.
Я таким чином хочу сказати, що, безумовно, до числа тих, хто боролися і виборювали нашу перемогу на Майдані, потрібно включити не лише тих, хто безпосередньо фізично стояв і протидіяв проти е, армії Януковича, Беркут, зеки у вигляді титушок, <clears throat> внутрішні війська, можливо, ще інші якісь озброєні угрупування і не озброєні, які спеціально готувалися для того, щоб зламити опір народу. Я хочу сказати, що разом з ними були люди, які, можливо, робота і діяльність яких була непомітна там на барикадах Майдану, але які допомагали чим могли. Ми завжди таки казали, коли я пам'ятаю на Майдані хто-небудь із знайомих, із моїх колишніх колег, близьких там товаришів, хто-небудь дзвонив і передавали, так сказати, передаємо вам всім привіт. Знайте, що ми там, скажімо, за вас кулаки тримаємо, ми за вас. Я завжди відповідав, недостатньо просто бути за нас, потрібно щось робити разом з нами. Якщо, наприклад, навіть немає сил, немає гонору для того, щоб прийти протистояти фізично банді зека, ви можете допомогти або матеріальною допомогою, або теплими речами, або харчами, ну а одним словом, будь-яким матеріально-технічним, гуманітарним забезпеченням, медикаментами, медичною допомогою, тобто будь-яким забезпеченням, яке допомогло би загалом всім нам досягнути той переможний результат. На щастя, дійсно, вся країна відгукнулася. Ми знаємо, що і в Кіровограді, і в інших обласних центрах збиралися великі потужні майдани, які теж небайдужі люди приходили, допомагали, приносили все, що могли, аби допомогти здолати опір цієї кримінальної злочинної системи Януковича. За це, безумовно, щира дяка всім тим людям, які не були байдужі, не стояли осторонь важливих історичних, визначальних моментів в історії нашої держави. Ці люди, безумовно, залишаться для широкого загалу невідомими, але я саме хотів наголосити на цьому і подякувати їм за те, що ми не знаємо всі ваші імена, але щиро вам дякую, товариство, люди, за те, що ви не були байдужими і тоді долучалися, і сьогодні приходите на заходи, які мають таке патріотичне спрямування або правозахисне значення мають велике для розвитку нашого цивілізованого товариства в нашій державі Україні. Я хочу сказати, що такого роду заходи, безумовно, в Кіровограді, мабуть, через рік після Майдану мало би тут зібратися не одна тисяча людей, а кілька тисяч людей, щонайменше, тому що набагато більше людей долучилися в той момент і, значить, чимось допомогли тим подіям рік, е, річної давнини. Я думаю, що, можливо, це пов'язано з тим, що люди розчарувалися. Це, безумовно, ми не можемо того Не визнавати, більше того, ну, ми впевнені, безумовно, ми розуміємо, що всі ті гасла, всі ті обіцянки, які були проголошені зі сцену Майдану в Києві та і на інших всіх майданах, на жаль, вони сьогодні, як ми бачимо, не виконані. Більше того, ми скажемо, країна розвивається не в тому напрямку, який був проголошений зі сцени Майдану, і насправді та очікувана соціальна і національна справедливість, а люди виходили на Майдан не саме за це, вона не має, не містить конкретного змісту в тих політичних проєктах, які сьогодні запроваджує нинішня влада. Ми маємо казати і про це, тому що, безумовно, пройде ще більше часу для того, щоб провести великі, значить, аналітичні висновки, е, написати цілі підручники, наукові праці. Все це буде ще попереду. Але сьогодні ми маємо творити історію, не збавляючи темпу. Тому що якщо сьогодні дозволити будувати країну практично в тому ж самому політичному, соціальному ключі, яким вона була, будувалася, вибудовувалася режимом Януковича-Азарова, то в плані простих людей постає просте, але логічне запитання, за що ми боролися? Для того, щоб просто поміняти, значить, одну людину, одну постать, одне прізвище і одне обличчя на троні, замінивши його іншим. Безумовно, це питання, воно є актуальним. Ми знаємо, що воно зараз звучить, воно звучить серед людей, обговорюється на кухнях, воно обговорюється в ширших товариствах. Якщо запитати у нас, чи хочемо ми третій Майдан, ми кажемо, безумовно, ми його не хочемо. Більше того, ми кажемо, ми можемо сьогодні сказати, що другий Майдан насправді не завершений. Він не завершений до тих пір, поки у нас, безумовно, триває війна, і поки в нашій країні тут ми не можемо сказати, що умови співіснування громадян є правовими, тобто, що ми правове товариство, правова держава, в якій людина захищена. І це практично ми можемо зустріти мало не щодня такі умови. Я вам скажу, ці прояви навіть в останні дні були такі показовими. Сьогодні з цього приводу, я думаю, якщо матиме бажання, більш докладніше скаже, в тому числі сотник нашої Кіровоградської сотні самооборони. Ми сьогодні теж мали вже ситуацію і конфлікт, коли в Світловодському районі колишні беркути кіровоградські, а сьогодні, які там охороняють, значить, об'єкт, на честь річниці Майдану повдягали, значить, нашивки Беркута. Таким чином, відповідаючи, значить, на запит суспільства, які висновки і результати Майдану, от вони, в принципі, демонструють, і більше того, на запит, а ви що не знаєте, указ президента, вони кажуть, якого президента? Тобто це ми розуміємо, що сили реваншу абсолютно непогано себе почувають, вони розуміють, що Сподіваються, вони не розуміють, вони сподіваються, що маятник, можливо, там хильнеться в їхній бік, і вони почнуть діяти, як кажуть, і сили реваншу відіграються. Я насправді переконаний, що це неможливо. Я насправді переконаний, що навіть за цей рік ми змогли, все-таки встигли набагато збільшити коло наших свідомих українців, які більше зрозуміли ситуацію, але роботу над цим треба продовжувати. Я думаю, що не потрібно боятися називати імена, прізвища тих наших гідних очільників рухів, сотень, не знаю, там всіх прогресивних сил, які боролися на Майдані. Не потрібно соромитися цього. Ми завжди, іноді буває, соромимося про те, що, не дай Бог, зайвий раз ми назвемо чиєсь прізвище і всі одразу почнуть казати, та що ви його зайвий раз піарите. Ні, позитивний піар повинен завжди, тому що на прикладах героїв, на прикладах людей небайдужих, активних лідерів, ми завжди маємо показати нашому новому молодому поколінню, що має бути потім, у кого треба навчитися, взяти за взірець модель поведінки і куди далі повести країну. Я в цьому сенсі хочу сказати, сьогодні, готуючись, значить, до заходів, ми виготовили, ну, ті з наших, з нашої бази світлин, ми виготовили певні е, банери, на яких розмістили деякі моменти історії е, подій на Майдані. Е, на Майдані у нас була, діяла з середини грудня Кіровоградська сотня самооборони Майдану ВО «Свобода». Е, за цей час ми пройшли практично всі гарячі сутички, всі бої, які відбувалися на Майдані, захищаючи Майдан, починаючи від двадцять дев'ятого тридцятого листопада. Є у нас з нашої молодіжки е, молодь, хлопці, дівчата, які були тоді і яких тоді розганяв Беркут, лупив їх там, і за яких потім вже першого грудня вийшли мільйони. Потім після того, безумовно, було ніч з восьмого на дев'яте, коли відбувся перший бій наш свободівський біля лютеранської церкви. Це практично перша барикада, яка була, стояла принципово, не здавала позиції, на відміну, не буду боятися цього казати, на відміну від «Удара» і «Батьківщини», яких я тоді пройшовся по периметру, подивився, скрізь стояли всі барикади, але потім приходили там Володимир Кличко і так далі, умовляв суспільство, давайте відійдемо, здамо без бою барикаду, нічого, ми домовилися, нічого не буде страшного. Тобто, безумовно, от тоді, саме в ту ніч з восьмого на дев'яте я ходив, знімав, ще дуже багато відеоматеріалів, більше трьохсот у мене, які я ще навіть не опублікував, бо немає часу, чесно кажучи, до того всього руки не доходять. Але і ті всі барикади я теж знімав, дуже показово, наскільки красивих було в червоних, значить, таких курточках ударівців, і потім раптом всі, значить, барикади десь зникли, єдина тільки лютеранська церква, біля неї барикада свободівців дала бій, і ми тоді перших наших хлопців винесли, але і перші шоломи, значить, з тих космонавтів зняли і теж винесли як трофеї з того бою. Так от я хочу сказати, що Е, на цих світлинах представлені різні епізоди, безумовно, не всі. Там ще ми десь прокручуємо фото інші з тих подій. Я думаю, що, можливо, потім пізніше з'являться більше сайтів різних, тому що ми маємо задум створити сайт нашої Кіровоградської сотні для того, щоб там е, розставити і фотосвітлини, і відеоматеріали, і по прізвищах назвати наших хлопців. Ну, я вам скажу, ми раніше попередньо хотіли вже це робити, але були, зупинилися, тому що, ви знаєте, війна, і ми навіть боялися те, що особливо ті хлопці, які перебувають в південно- південно-східних областях проживають, бо у нас були в Кіровоградській сотні і з Одещини, Запоріжжя там долучалися, у кого не було своєї окремої сотні. Так от, ми розуміємо, що якщо ми зараз виокремимо їхні прізвища і зазначимо, можливо, навіть по них будуть відпрацьовувати, ми переконані, що диверсійні групи по них будуть відпрацьовувати персоніфіковано. Тому ми до кінця не розкрили всю цю вже важливу таку інформацію. Значить, через те я хочу сказати, що зараз ми будемо продовжувати цей захід, ну я думаю, він як своєрідне віче. Я прошу, щоб всі виходили, називали, не боялися тих людей, які ви вважаєте за потрібне, що їх потрібно відмітити, згадати, не забути їхні імена як лідерів і таких яскравих особистостей. А в тому числі, якщо ви вважаєте, що є якісь е, негідні людини, які, люди, які робили негідні вчинки, треба про них теж згадати, і щоб їхні імена прозвучали тут в Кіровограді. Я вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Так, я знаю.